Позачергова сесія міської ради, яку днями відповідним зверненням ініціював двадцять один депутат, таки відбулася. Більше чотирьох годин народні обранці намагалися знайти відповідальних за закупівлю шістдесяти п'яти неякісних бронежилетів, які не відповідали основним вимогам. Кулі кулемету Калашникова наскрізь їх пробивали. Та цю амуніцію таки відправили нашим бійцям на схід. Хоча постачальник пообіцяв якнайшвидше їх замінити. Пройшов тиждень, а ситуація не зрушила з місця.
Я пластини, які планово будуть поміняні, передаю зараз правоохоронним органам для встановлення і тих, і цих пластин, рівня їх ступеню захисту, і після того, як буде професіоналами, спеціальними органами правоохоронними встановлено їх відповідність і доцільність використання у, е, на людях, я буду міняти ці пластини.
У депутатів виникло чимало питань до постачальника, починаючи від ціни та якості до наявності в нього відповідних сертифікатів. А головне, коли будуть замінені всі бронежилети. Та продавець вирішив уникнути дискусії.
Дякую за увагу. Честь маю.
Крім того, депутатів дуже цікавило питання, чому комісія у складі двадцяти семи людей, що вивчала питання закупівлі амуніції, не поставилась до цього серйозно, адже про даного постачальника ще раніше відгукувались несхвально.
Ми, як міська рада, закупили бронежилети уже в фірми, яка має негативну, можна там сказати, якусь відповідальність, тому що перша партія бронежилетів була закуплена по три тисячі шістсот в цієї фірми, відправлена, відправлена до армії. Із десяти бронежилетів вісім забракували.
А ось після того, як у сесійній залі продемонстрували горе бронежилети, депутати не стримували обурення. Вони запевняють, такі топіки не вартують і тисячі гривень.
Ми дві години говоримо і ображаємо один одного. А треба було показати ось цей бронежилет, за який заплатили скільки?
чотири сімсот.
чотири сімсот, і, і все стає на свої місця.
Це не бронежилет. Це навіть куртку нема чим захищати. Це поставити на людину неможливо, це є варварство.
Громадські активісти вирішили продемонструвати народним обранцям варіанти справжніх бронежилетів українського виробника. Вони не на камеру зізнаються, напередодні закупівлі амуніції звертались до міської ради з порадами, та до них там не прислухались.
В цей бронежилет входить дуже якісна тканина сама по собі, дуже якісна. Сюди входить комплект розгрузки, тобто сім підсумків. Сюди входить, а? Сюди входять пластини.
Сюди входять передня, задня пластини, по дві бокових з кожної сторони, по дві бокових.
Вивчити питання бронежилетів вирішили і деякі депутати міської ради. Вони стверджують, закупівля даних бронежилетів за бюджетні кошти – це просто відмивання грошей. Адже влада придбала їх за чотири тисячі сімсот гривень, а насправді можна знайти кращої якості за три тисячі двісті.
Ці пластини рівні є. Ось Рамор п'ятсот п'ятдесят. Рамор п'ятсот п'ятдесят волонтерський не пропустив жодної кулі. Там. Наш Рамор п'ятсот п'ятдесят пропустив. Це італійський бронежилет, який так само, ви бачите, захищає бійця повністю. І вона, цей бронежилет має комбінований полімер в собі. Тобто вважається, що бронежилети, які мають в собі металеві пластини, вони не є неякісні. Ну, тобто їх ну, не варто використовувати, тому що солдату наноситься дуже сильний е, удар від пострілу по органах, по зоні враження. От ви бачите е, цей бронежилет. Я публічно при камерах, Олексій Павлович, я готовий на собі цей бронежилет протестувати, а ви, будь ласка, так само протестуйте собі.
На такий крок міський голова піти не погодився, після чого до залу внесли ще один варіант бронежилету категорії чотири плюс. Фахівець розповів, він, на відміну від тих, які відправила міська рада на схід, захищає всі життєво важливі органи.
Кевларова ткань, вона йде, захищає шийну ділянку повністю, ну і е, плечові сустави. Це йде така тканина, е, ну, кевларова, може, багато хто знає, вона тримає е, кулю дев'ять міліметрів пістолета Макарова. Також вона більше розрахована не для пістолета, а розрахована противоосколочні, е, ну, поранення. Тобто при розриві міномета або, ну, установки ГРАД, звісно, ми не витримає, але проти гранати F один, Р Д і мінометного осколка, вона осколок просто-напросто в цій ткані застряє.
Врешті, після довготривалих обговорень, депутати вирішили розпустити комісію, яка займалася закупівлею амуніції, а новоствореній доручити терміново розв'язати питання заміни бронежилетів чи повернення грошей. Крім того, депутати запропонували до наступної сесії зібрати власні кошти та придбати ще шістдесят бронежилетів. А що ж до закупівлі шістдесяти п'яти бронежилетів міською радою, правоохоронці ще вісімнадцятого липня відкрили кримінальне провадження.